Час інформаційних підсумків на каналі «Житомир». Про головні і важливі події дня вісімнадцятого жовтня вже готові повідомити наші журналісти. Вітаю вас! На початку про деякі теми коротко. двадцять чотири будинки у Житомирі залишаються без обігріву. У половині випадків далися взнаки непрофесійні дії керівників О С Б Б. У житомирському помешканні вибухнув сейф. Правоохоронці встановлюють обставини. Громада Миролюбівки стала на сторожу власних земельних паїв. Станом на сьогодні вже опалюється дев'яносто дев'ять відсотків житлового фонду міста Житомира. Про це повідомив міський голова під час брифінгу. Без тепла залишаються двадцять чотири будинки, десять з них О С Б Б. У декількох будинках ще тривають ремонтні роботи в мережах, які обіцяють через кілька днів завершити. Загалом у місті Житомирі до теплопостачання буде підключено майже тисяча об'єктів. За словами міського голови Сергія Сухомлина, питання холодних батарей більше стосується О С Б Б, ЖЕКів та Ж Б К, адже теплоносії подані. Міський голова пояснив, чому в деяких домівках холодно.
Буквально двадцать четыре дома на данный момент без отопления, все социальные объекты подключены к отоплению, и большая часть этих домов, до десяти домов, это у нас дома О С Б Б. В этом году мы дали возможность О С Б Б самим делать проекты на замену внутренних коммуникаций, самим подбирать подрядчиков, чтобы не было никакого влияния ни управления, чтобы никоим образом чиновник не вли-, не влиял на выбор организации, на сумму подряда и так далее. Ну, люди, я считаю, что гораздо эффективнее контролируют подрядчика. Поэтому по части домов идет, э, заканчиваются работы по замене внутренних коммуникаций, и люди, э, понимают, что пока невозможно подключиться, и в ближайшее время эти дома будут подключены.
Сьогодні у Житомирі у житловому будинку стався вибух. сорокап'ятирічний власник необережно поводився з мисливською зброєю і з набоями та електроінструментом, через який і стався вибух та почалася пожежа. Нині на місці події працюють фахівці вибухотехніки, слідчо-оперативна група Житомирського відділу поліції та екстрені служби. У результаті вибуху чоловік отримав опіки, його госпіталізовано. Триває подальше з'ясування усіх причин та обставин події.
Власник мисливської зброї проводив якісь роботи за допомогою електроінструменту, болгарки із сейфом, де зберігалася зброя, де зберігалися набої до неї. Чоловік отримав термічні опіки обличчя, голови і був доставлений до лікарні. На даний час йому надають лікарі необхідну медичну допомогу.
Державні кадастрові реєстратори Житомирщини завершили переведення інформації про земельні ділянки в електронний формат. Про це стало відомо з сайту Головного управління Держгеокадастру у Житомирській області. Спеціалісти оцифрували п'ятсот сімдесят три тисячі поземельних книг. Таким чином, на сьогодні повністю сформовано електронну базу даних про земельні ділянки Житомирської області. Найбільше поземельних книг перевели у електронний формат у Житомирському, Новоград-Волинському, Радомишльському, Чуднівському, Овруцькому районах області. Публічні дані про земельні ділянки надають доступ до реєстру власників земель та пришвидшують процес надання адміністративних послуг в онлайн-режимі. Проте, чи не найбільше непорозумінь у селян сьогодні викликають питання співпраці з орендарями земельних паїв, щоразу шукаючи і отримуючи нові пропозиції. Доказом тому село Миролюбівка Житомирського району. Там відбувся схід жителів села. Селяни отримали пропозиції укласти нові договори. Про це вони дізнались із письмових оголошень на своїх парканах. На зборах села у Миролюбівці Житомирського району селяни мали вирішити продовжувати співпрацю з дійсним орендарем земельних паїв чи припасти на нові пропозиції. Говорили про розрахунки, зокрема плату за оренду паю, договори оренди. З метою захисту інтересів Миролюбівської громади на сходах були присутні представники громадської ради при обласній державній адміністрації, депутати місцевих рад. Після вивчення питання на місці його було винесено на окреме обговорення громадської ради за участю компетентних осіб, які дадуть свою оцінку цьому конфлікту вже наступної суботи. Адже після його розгляду у селян ще залишилося чимало питань, які потребують роз'яснення. Далі пряма мова учасників зібрання.
Е, Прикро, що все це відбувається не тим шляхом, який е, носить е, назву цивілізованого, е, доброзичливого і тому подібного. А е, просто так із-за е, куточка, із-під підлоги, з-під плінтуса е, сказати, що я саме кращий, а всі ті, хто тут сьогодні працює і працює вже не один десяток років, вони є поганими.
Приїхали сьогодні люди, невідомо звідки, невідомо хто, і починають агітувати орендодавців, значить, щоб якби заключали договор з
А ми не хочемо цього. Ми хочемо добре, щоб нам жилося в нашому е, миролюбівському колективі. О, і будемо жити і піддержувати своє, свою землю, своє село і державу.
Люди йдуть чуть не з вилами одне на одного. Сьогодні я посварилася з чоловіком. У мене чоловік випиває і хоче здати їм оренду. Вони пообіцяли йому півтори тисячі грошей, принесли мішок сахару, давай е, в оренду землю. Як він сьогодні отдасть? Сьогодні не можна віддавати цю землю. Кажу, ми тут виросли, ми тут робимо все. І нащо сьогодні такий скандал сьогодні робить у селі?
За дорученням голови громадської ради ми зібралися, виїхали в даний населений пункт і З'ясували, з'ясували те питання, що дійсно, да, якась фірма е, намагається п- е, своїми е, обіцянками, значить, е, більше платить, е, сметани і меду, більше зерна, більше, але ми вважаємо, що чужа людина на даній території працювати не може з такими, тому що економічно воно не обґрунтовано.
Про нові факти в боротьбі з незаконними копачами бурштину повідомляють у поліції. Дві мотопомпи, пожежні та водозабірні рукави, за допомогою яких нелегальні старателі намагалися видобувати бурштин, рейдова група поліцейських виявила у лісовому масиві Олевського та Овруцького районів. Троє бурштиношукачів були затримані на місцях подій. За кожним фактом розпочаті кримінальні провадження. Працівники управління захисту економіки в області та Овруцького відділення поліції під час чергового рейду викрили групу бурштиношукачів. Двоє чоловіків, як згодом з'ясувалося, жителі села Шоломки, за допомогою спецтехніки намагалися розмивати ґрунт у пошуках каміння. З місця події вилучено автомобіль УАЗ та знаряддя старателів, дизельну мотопомпу, шість пожежних рукавів та інші пристосування. І вже наступного дня в обідню пору рейдова група правоохоронців виявила нелегальну копальню в Олевському районі. Старателі, здалеку помітивши рейдувальників, поспіхом втекли, покинувши все своє обладнання. Втім, одного з чоловіків все ж затримали. Поліцейські вилучили обладнання. Тривають досудові розслідування. Такими є деякі теми дня, а ось далі говоритимемо про такі теми. Громадські активісти привертають увагу до будинків, які побудовані на узбережжі річки Тетерів у Житомирі. Небезпечну та підступну хворобу можна перемогти. Головне – вчасно виявити. І мова про рак грудей. Довбишській дитячій спортивній школі двадцять п'ять років. Житомирський міськвиконком планує відкрити екскурсійну стежку набережної річки Тетерів, що неподалік пішохідного моста, який нині ремонтується. Та на перешкоді стали несанкціоновані забудови приватників. Деякі господарі поруч із будівлями спорудили не лише на набережній, а й у воді нетрадиційні водні об'єкти. За залізною огорожею зберігають технічні засоби і випускають на плеса водоплавну птицю. Депутат Житомирської обласної ради Олена Галагуза сьогодні зібрала журналістів і показала такі факти. Наразі не зреагували місцева влада і правоохоронні органи.
Ми знаємо, як в Україні робляться всі дозвільні документи. І вже був досвід у мене, як у депутата обласної ради, коли в одного підприємства були всі дозвільні документи, на паперах все добре, а потім, як з'ясувалося, все навпаки. Тому ми бачимо тут чітке порушення водного кодексу, встановлення незрозумілої конструкції у водоохоронній зоні, я на цьому наголошую.
Розумієте, Це по-разному може оцінювати. Якщо в ньому дали йому землю в користування сорок дев'ять років, наскільки я знаю, ну тоді це ви розбирайтесь з документами, хто їй дав.
Ну, є земля – це одне, а річка – це порушення водного кодексу.
Да. Ну, річку, да, ну, річку, за річку, да, це нарушення.
В середині жовтня вже традиційно проводиться Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Цим медики намагаються привернути увагу громадськості до такої важливої проблеми. Адже щороку кількість хворих на рак зростає не лише в Україні, а й в усьому світі. А серед усіх видів онко саме рак молочної залози займає перше місце. Про це говорили на прес-конференції, що відбулася в обласному онкодиспансері.
Реєстрацію. А це час доларів дорожчий
На сьогодні вже відомі головні причини виникнення онко – це генетика, забруднене навколишнє середовище, переповнена хімікатами їжа та стреси.
тисяч євро. Доларів. У нас готовий проект, ми можемо почати хоч сьогодні.
Всього цього в Україні достатньо.
Ну, але потім треба ж на препарат цей.
Тож лікарі констатують, за останні два роки в нашій області кількість хворих на онко збільшилася втричі. На першому місці рак молочної залози.
І після сорока п'яти і до шістдесяти п'яти у жінок це майже шістдесят відсотків від усіх злоякісних пухлин. І що саме найбільш нас тривожить, це те, що ну, третина, майже третина хворих поступає до нас вже в запущеному стані. Це третя, четверта стадія. Всього ми виявили за рік двісті шістдесят чотири жінки. Ну і дуже рідко у мужчин, три мужчини теж були рак грудної залози. Можуть не погодитися.
Лікарі наголошували, якщо рак виявити в першій-другій стадії, з ним ще можна боротися. В третій, четвертій лікування складніше і коштує набагато дорожче. Майже всі витрати лягають на плечі хворих, адже для нашого онкодиспансеру на цей рік виділено лише п'ятсот тисяч гривень, при мінімальній потребі двадцять шість — двадцять вісім мільйонів. Тож краще прийти до лікаря вчасно.
Вся біда в тому, що ми дуже пізно виявляємо пухлини. У нас сьогодні нема культури медичної, нема загальної культури. Жінки повинні два рази в рік проходити мамолога і гінеколога. Два рази в рік повинні проходити. А цього практично не робиться.
Справді, щоб пройти обстеження у мамолога, гінеколога, потрібно пережити лише кілька неприємних хвилин. Зате потім півроку можна почувати себе впевнено і спокійно. А оскільки рак останнім часом ще й дуже помолодшав, до застережень лікарів треба прислухатися.
Реєстрацію. А це час.
У Збройних силах по всій території України розпочалися стратегічні командно-штабні навчання «Рубіж-дві тисячі шістнадцять». До проведення навчань залучаються органи військового управління стратегічного та оперативно-стратегічного рівня, а також визначені військові частини усіх компонентів Збройних сил України. Основною метою підготовки є нарощування спроможностей органами військового управління здійснювати управління угрупуваннями військ у ході операцій Збройних сил з відсічі збройної агресії, протиповітряної оборони з одночасним плануванням подальших дій та застосуванням стратегічних резервів. Під час стратегічного командно-штабного навчання планується відпрацювання практичних дій, зокрема проведення тактичних навчань підрозділів з бойовою стрільбою, переміщення на значній відстані комбінованим способом із подоланням водних перешкод, виконання льотно-тактичних завдань, відбиття повітряного нападу противника. Навчання триватимуть протягом тижня. А далі у випуску спортивний огляд від Сергія Богінського.
Довбиська дитячо-юнацька спортивна школа, що в Баранівському районі, відзначила свій двадцятип'ятирічний ювілей. На свято приїхали тренери, спортсмени, представники влади, які сприяли розвитку спорту саме тут, на Довбиській землі. Спортивний літопис Довбиша розпочинався фактично в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, коли там була створена футбольна команда «Авангард». З тих пір розвивались також інші види спорту, з яких спортсмени Довбиша успішно виступали у Польщі, Німеччині, Голландії, Австралії та інших містах планети. Тренери спортивної школи і зараз мають успіхи в різних видах спорту серед ветеранів.
Мабуть, саме пам'ятніше це коли у дві тисячі дванадцятому році став чемпіоном України з більярдного спорту і виграв чемпіонат області з настільного тенісу, коли вже було майже шістдесят. Це, мабуть, самі пам'ятні е, такі дати, тому що вже був ветеран, коли ці перемоги були в молодості. В молодості, ясна річ, що тоді не, не така їхня ціна була. А зараз, мабуть, ці дві такі наріжним каменем стоять ці перемоги.
В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році ніс олімпійський вогонь нинішній тренер спортивної школи Ростислав Пухальський. Він, інженер за фахом, був директором Баранівського заводу, завжди підтримував свою спортивну форму, кандидат в майстри спорту з легкої атлетики, першорозрядник.
Я сорок два роки офіційно попрацював, попрацював на різних виробництвах, я інженер. Але паралельно я чистий такий аматор, я весь час займався спортом, легкою атлетикою, важкою атлетикою, пауерліфтингом. І ось цей е, час я виступав майже на різних лю-, таких, е, змаганнях, паралельно працюючи, паралельно займаючись спортом. Вийшовши ось два роки на пенсію, я Е, поступив заочно в Житомирський педагогічний університет на факультет фізвиховання. В червні місяці отримав диплом тренера, і сьогодні я буквально ось е, свіженький тренер дитячо-спортивної Довбиської школи е, з пауерліфтингу.
На сцені будинку культури відзначили спортсменів та тренерів школи, які мають успіхи і перемагають на районному, обласному та всеукраїнському рівні. Футбольна команда спортивної школи була срібним призером всеукраїнських фінальних змагань з футболу «Даруймо радість дітям». Чемпіон міжнародних полонійських ігор здобула золоту і срібну нагороди міжнародного юнацького турніру з футболу в Німеччині. Сприяє цьому і місцева влада.
Практично на кожній сесії районної ради ми в межах наших можливостей виділяємо кошти на підтримку фізичної культури і спорту і окремих видів спорту, зокрема таких як футбол. Ми вважаємо, що такі дійства мають місце і повинні бути як у Довбиші, так і в Баранівці. І підтримуючи їх, ми бачимо, наскільки це важлива популяризація фізичної культури і спорту в цілому Баранівському районі.
Учасники спортивного свята переконані, що там, де є тренери, фанатично віддані своїй справі, там і у дітей будуть успіхи. Вихованці спортивної школи представили на сцені свої спортивні і творчі номери.
Перспектива цієї школи є, адже в цій школі зацікавлені батьки, зацікавлені діти, зацікавлені тренери. Якщо буде і така надалі підтримка, ми про цю школу ще неодноразово почуємо як на рівні нашої області, так і на рівні нашої держави.
Сергій Багінський, Володимир Рябуш. Новини Житомирщини.
Такими подіями запам'ятався цей день. Наостанок інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується малохмарна погода без опадів. Вітер південно-східний два-чотири метри на секунду. Температура повітря дев'ятнадцятого та двадцятого жовтня вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вдень від семи до дев'яти градусів тепла. двадцять першого жовтня один-три градуси тепла вночі та від восьми до десяти градусів тепла вдень. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів і поступово падатиме. Вологість повітря сімдесят відсотків.